Ну, на військовій службі я з 1996 року. В тому році я поступив до Інституту Національної гвардії України, який на той час був в місті Харків. Ну, після закінчення навчання з 2000 року працюю на командирських посадах. Ну, основна задача – це виховання особового складу в дусі патріотизму, забезпечення морально-психологічного стану доброго військовослужбовців, їхньої постійної бойової готовності, готовності до виконання будь-яких поставлених бойових завдань перед частиною.
І як молодь легко піддається вихованню?
Молодь, коли приходила в 18 років призивалася на службу, було трохи легше. На даний момент, коли приходять військовослужбовці вже 20+, багато хто вже, ну, і далі, на даний час це і мобілізовані, які вже дорослі люди, які вже сформувавшися особистості, ну, з тими трошки, звісно, складніше, але якщо військовослужбовець розуміє, куди він попав і що від нього вимагають, якщо він був порядною людиною в цивільному житті, то він і як і військовослужбовець веде себе відповідно і виконує все добре, і до нього зауважень немає.
Розкажіть, чим взагалі займається Національна гвардія, бо є люди, які не відрізняють Національну гвардію від Збройних сил.
Ну, військовослужбовці Національної гвардії виконують близько 20 завдань. Це і охорона громадського порядку, і охорона дипломатичних представництв, охорона важливих державних об'єктів, участь у відбитті збройної агресії. Підрозділи Національної гвардії приймають участь на передніх рубежах, також стримують ворога і знищують його. Також військовослужбовці Національної гвардії несуть службу на блокпостах, виконуючи обмежувальні заходи.
Ще дайте пораду людям, які все ж таки кажуть, я боюся йти воювати, але зобов'язаний. Ну, от що робити людині?
Ну, всі бояться, але кожен, ну, якщо є хоч капелька патріотизму і розуміння того, що якщо ми їх не стримаємо, то вони будуть жити в наших домах і, ну, горя буде набагато більше. І чи будемо ми гарно жити при них, чи виживемо ми, чи залишать вони нас в живих, ну, це дуже велике питання. Тому я вважаю, що кожен потрібен розуміти, що їх потрібно зупиняти ще на підступах десь далеко, а не вже тоді, як є багато каже, от прийдуть до мене додому, тоді я буду брати зброю. Коли вже прийдуть додому, тоді вже буде пізно брати зброю. Зброю треба брати зараз і йти відбивати цю навалу.
Розкажіть про ваше 24 лютого.
Проснувся від телефонного дзвінка.
де чергової частини повідомив, що оголошено бойову тривогу, почалася війна. Після того, звісно, швидко прибув до військової частини і виконували завдання, які були поставлені.
Ви перевелися з іншого міста.
Так, я до цього служив в військовій частині 311 Національної гвардії, це місто Кривий Ріг.
Угу.
Там трошки інші завдання військової частини. Військова частина 311 з перших днів вторгнення Російської Федерації на територію України, тобто з 2014 року приймала і на даний час приймає участь в районах бойових дій.
Як вам Павлоград і чи звикли ви вже до нього?
Pavlograd файне місто, да, подобається люди, доброзичливі, душевні. Ну, гарне місто, мені тут подобається. Да, потихеньку звикаю, щоб сказати, що повністю звик, то ще ні, мабуть, не так багато часу я в цьому місті, але потихеньку звикаю.
Якби ви повернулись назад, ви б обрали ту саму спеціальність або якусь іншу?
Я думаю, що, мабуть, ту саму. Ну, не жалкую ні хвилини ні про обрану професію, тому думаю, що не змінював би нічого в своєму житті. Шановні військовослужбовці, шановні командири, хочу привітати вас з 10-ю річницею створення Національної гвардії України. В цей день хочеться побажати, перш за все, здоров'я, скорішої перемоги, мирного неба над головою, щастя, благополуччя вам і вашим сім'ям. Разом до перемоги! Слава Україні!